Тут живуть болотні черепахи, ось при мені сховалася, плавала, я не засняв її. Може, пливе. Ось там вона плаває. Зараз попробую при... І їсть цих комах. Тут багато цих комах, і вона їх ловить, все сховалася. Ну, вона спливе ще. Ось вона плаває там. Все. Все. Я її вже скільки разів бачив, так що тут черепахи є всі болотні. І в тому році дружина бачила. Вони вранці гріються тут ось на тих каміннях. Ну, я вранці тут не буваю. Ось коли сонце. А зараз вони пірнає і вспливає, їсть у цих комах. Спливає, знову пірнає. Може, ще вспливе. Зараз вже вони то вранці не гріються. Зараз вони годуються. Вспливає на декілька секунд і знову йде. Ось там жабка сидить, плаває. Ось вона всплила, ця черепаха. Красиво.
Все. Тут не видно, ось рибка плаває. Така вже не жива. Тут теж є черепахи. Бокс-парк, тут люди відпочивають. Ось.